Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та й співають. А півник у досвіда встане, всіх пісною збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть. А йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я, гукає круть. Не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. У довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки вспекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє. Не я пищить круть, не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та розпалив у печі. А як у печі вигоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я, який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть звертем. А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?